Щиро вітаю вас, дорогі друзі! І знову на телеканалі «Надія» програма «п'ять хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Олег Алєксєєв. Я абсолютно впевнений в тому, що кожен із нас знайомий із страхом. Можливо, хтось меншою, а хтось більшою мірою, та немає жодної людини на землі, яка б нічого або нікого не боялася. І що найнеприємніше в цій ситуації, страх не чекає нашого повноліття, моменту, коли ми будемо готові зустрітися з ним. Він нападає зненацька, ще тоді, коли дитина ледь-ледь починає вимовляти перші слова. Пам'ятаю, як по тілу пробігали мурашки, коли мама вимикала в кімнаті світло і було боязко вночі вставати з ліжка, бо здавалося, що під ним сидить велике волохате чудовисько, яке тільки й чекає, щоб схопити за ногу своєю страшною лапою. З вами такого не було? Можливо, ваше чудовисько чатувало не під ліжком, а за шафою чи за шторою. Та майже у всіх дітей є відчуття небезпеки, коли вони залишаються самі в темній кімнаті. Коли ми дорослішаємо, страхи дорослішають разом з нами. Ми боїмося провалити екзамени до університету, боїмося залишитися неодруженими, боїмося, що не виплатять зарплату, боїмося сказати правду і залишитися відкиненими, боїмося реалізувати свої мрії, боїмося, що нас не зрозуміють, боїмося не виправдати очікувань суспільства. Врешті-решт, ми боїмося змін в будь-якому вигляді, у державі, у церкві, боїмося бути не готовими, боїмося втратити те, що маємо. Але Божий план для нас зовсім не такий. Біблія говорить нам: безбожні втікають, коли не женуться за ними, а справедливий безпечний, немов той левчук. Господь бачить своїх дітей безпечними, як лев. Зауважте, не безстрашними, а саме безпечними. Але ж, виходячи з розуміння цього місця писання, можна зробити висновок, що страх – це уділ лише безбожних людей. Та є два види страху. Один руйнує, другий будує. І з першим ми знайомі не з чуток, а другий для багатьох християн є темою, якій чомусь приділяють мало уваги. Мова про страх Божий. Можливо, втомлені життям у страху, ми несвідомо усуваємося від усього, що пов'язане з цим поняттям. Адже набагато приємніше говорити про любов Божу, аніж про його страх. Та Біблія не закликає нас боятися того, хто може покарати, але до страху зробити боляче своїм гріхом тому, кого любиш понад усе. Дослідивши це питання, можна відкрити безліч прекрасних обітниць, захованих, на перший погляд, у непривабливому заклику боятися Господа. Ось одна з них. Через пророка Малахію Бог промовив: А для вас, хто імення мого боїться, зійде сонце правди та лікування в проміннях його, і ви вийдете та поскакаєте, мов ті ситі телята. Виявляється, у страху Божому заховане все, що потрібно людині для щасливого життя. І не дивно, що, знаючи ці обітниці, справедливий, безпечний, немов той левчук. Друзі, закликаю віддати Богові страхи, які руйнують наш мир, а натомість прийняти Його любов і страх Божий. Вірю, що це рішення допоможе прожити щасливе життя, побудоване на непохитній скелі Божих обітниць. Помолимось. Наш дорогий Небесний Батьку, і сьогодні знову ми приходимо до Тебе в молитві. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти звільняєш нас від страху за завтрашній день, перед нашим майбутнім. Натомість, Господи, ми дякуємо Тобі за те, що Ти даєш нам страх Божий. Це дуже важливо – любити Тебе і боятися образити, тому що Ти зробив для нас так багато. Нехай буде прославлене Твоє імення і сьогодні в нашому житті, в ім'я Ісуса. Амінь. Як завжди, прощаючись з вами, бажаю вам хорошого дня і Божих благословень. Нагадую, що ми чекаємо ваших молитовних прохань, досвідів чи потреб за електронною адресою, яку ви бачите зараз на екрані. До побачення.